Скажи, ти коли-небудь чув фразу «Це моє життя, як хочу, так і живу»? Так, кожен має право жити по-своєму, але знаєш, друже, коли поруч живе близька людина, її життя вже не тільки її, бо її біль стає нашим болем, її вибір торкається і нашого серця, особливо тоді, коли бачимо, як цей вибір руйнує її і нас. Ми дивимось і нічого не можемо змінити. І це, мабуть, найважче. Тому бережімо себе і тих, хто поруч, бо наше життя завжди переплетене з життями тих, кого ми любимо. Якщо ти теж колись так відчував, напиши в коментарях «Я розумію». Бо, можливо, саме твої слова підтримають когось сьогодні.